Всім привіт, друзі! Це в нас шосте навчальне відео по технічному аналізу. І в нас знову сьогодні буде практика, як правильно працювати з усім тим, що я перечислював вгорі аж. Тобто таймфрейми там, якісь фігури, паттерни та навіть звичайні рівні підтримки та супротиву. Тому ми будемо починати, а з вас лайк та підписка для того, щоб більше мене мотивувати. А ми починаємо. І перший наш пункт — це визначення тренду. Як бачимо, тренд у нас висходящий, як локально, так і глобально. Зараз можу вам показати. Ось, як бачимо, ось тут ми росли, росли і росли. Переходимо далі. Рівні підтримки або супротиву. Ось тепер ми визначили наш рівень підтримки. Далі, як я казав, це те, що ми повинні переходити на більш менший таймфрейм, а саме 5-хвилинний. Ось, перейшли на більш менший таймфрейм. І ось тепер, як можемо бачити, ось яка у нас ситуація. Ось, як бачимо, зловили ось такий момент на 5-хвилинному таймфреймі. Тут, якщо прибрати наш чотирикутник, то можна буде побачити те, що червона свічка має немаленьку тінь. Так як ми ще не вчили там детально про свічковий аналіз, то тінь — це просто коли тіло може бути менше там або плюс-мінус однакове з розміром з тінню. Ну і далі знову ж така сама ситуація. Ось зловили наш новий рівень підтримки, який був раніше як рівень супротиву. Доторкнулись до нього і далі пішли вгору. Ось друга ситуація, більш трохи закручена, але краща та веселіша. Ось, як бачимо, ціна йшла, йшла вверх, дійшла до нашого рівня супротиву, далі пішла вниз, знову дійшла до нашого рівня, тільки вже підтримки, трошки піднялась вверх, пішла знову вниз, знову схопила новий рівень підтримки, але він був не дуже прочним, і після цього він став в нагоді як рівень супротиву. Ціна пішла вниз, потім його вже пробила, і він вже слугував як рівень.